Надіюся, мені стане пам'яті на телефоні, і е, в мене нічого не злетить отут навколо, бо я дуже довго встановлювала все. Е, тут у мене суфлер, суфле, е, мій особистий помічник. Е, не знаю, так робити. А ви пам'ятаєте той захват, із яким ви е, зранку на Миколая діставали той пакуночок такий красивезний, такий цікавий, такий з історією, там все було розмальоване, хатинка під черепичкою, е, і ведмедиками, які щось там таке різдвяне роблять, сніжок, який падає по цьому пакуночку з цукерками, е, є така ялиночка, під яку е, Миколай ставить подаруночки, ну в когось може Санта-Клаус, але все одно він так само ставив подаруночки. Миколай на санях із міхом подаруночків. Миколаєво новоріч... Миколаєво... Е... Миколаю новорічні подаруночки – це окремий вид дитячої ілюстрації. Це окремий вид дитячої ілюстрації, яка дарувала нам от настільки багато тієї щирої дитячої втіхи і радості. На днях я ходила закуплятися е, в магазини з солодощами, і там всі полиці були забиті е, пакуночками різних виробників, різних е, е, рівнів якості, дороговизни. І от що мене найбільше злякало, ну так, спочатку обурило, а потім дуже злякало, це те, що я спостерегла. Почну з того, що я проти ші у візуальному мистецтві. І я поки, і не знаю, чи колись буду, е, відкрита для е, будь-яких аргументів «за». Я побачила купу пакунків із генерованими ші мильними малюнками, із вирви очі е, кольорами, із дуже дивними сюжетами і, ну, загалом вони дуже некрасиві. Так, були винятки е, у вигляді е, пакуночків від Рошену, хоча потім я е, проходила іншим магазином і побачила так само від Рошену, напевно, новіші коробочки надрукували так само із е, згенерованим е, ші е, сніговичком.
І це е, насправді мінус, е, мінус вайб. Мінус вайб до Рошену, насправді. Бо тому що у них є гроші заплатити е, ілюстраторам за дизайн їхньої коробочки. І я вам хочу сказати, що це на секундочку було дуже таке кріпове відчуття е, того, що ми буквально і переносно е, даруємо нашим дітям, так, нашим колективним дітям, згодовуємо е, рафінований е, цукор, загорнутий в очищену нафту, і тепер уже загорнутий у е, штучно оброблений, е, вкрадений візуальний продукт, який би мав бути, як мінімум, е, захоплюючим для дітей. Тобто нуль харчової у всіх сенсах е, цінності. сто відсотків калорій, нуль відсотків мікроелементів, сто відсотків фарби, нуль відсотків художньої цінності. Ніч на Святого Миколая – це свято для дітей і для дітей в нас. Свято для створення відчуття чарівності і сакральності. Ніч як доказ того, що диво існує в реальному світі, що Миколай кладе кожній дитині під подушку відчуття особливості, відчуття миті доторку до власної святості навіть. Бо не просто так свято і святість мають один корінь. Це свято і так комерціалізувалося і трансформувалося з першого дитячого відчуття духу на бажання володіти ще чимось. І пакування, в яке ці подарунки запаковуються, ще один доказ того. Ми самі гидимо нашим маленьким дітям в їхні е, малесенькі чутливі е, мізки і закладаємо планку естетичної норми. І зараз ця планка дуже низько, будьмо чесні. Серед всього різноманіття візуального контенту, серед всього різноманіття подаруночків, пакувань, красивих дизайнів, стилістик, найчастіше діти отримують ударну дозу згенерованого ші контенту. Ви самі бачите скрізь оці казуальні, мильні картинки, в яких немає ні життя, ні історії. Тільки жадібність корпорацій, які шукають засобу здешевити і пришвидшити примножування свого капіталу за рахунок вас, нас. І впарити нам все оце нібито за менші гроші. Але ми все одно розплачуємося за це все не грошима вже, а уявою власних дітей, здатністю їх до критичного творчого мислення, умінням розшифровувати історії з картинок. Не буду вже починати говорити про всі ті тони і мегавати ресурсів, які потрібні для того, щоб згенерувати вам цю картинку. Бо, очевидно, зараз екологія не на першому місці, зважаючи на війну і на ставлення світу до неї. І загалом до будь-якої війни, яка відбувається не у вас під ногами. Я ні в якому разі не хочу драматизувати цю проблему, але питання ші в мистецтві – це болючий мозіль, бо мистецтво – це те, що вирізняє нас з-поміж інших видів тварин, а ми самі в себе і наших дітей охоче забираємо цю вирізняльну ознаку. Можна скільки завгодно сперечатися на тему того, що це всього лиш картинка, і що в цьому немає нічого поганого, але нагадаю тільки одне – вісімдесят відсотків всього світу ми сприймаємо очима. Те, на що ми дивимося більшість часу, і складає потім картину нашої реальності. І яку реальність ми навчаємо наших дітей бачити навколо, годуючи їх картинками, які згенерував, зліпив докупи комп'ютер із вкрадених мільйонів ілюстрацій усіх художників в інтернеті. Ми відповідальні за уяву наших дітей. І ми мусимо цю уяву врятувати від зникнення. Кожна людина особисто відповідальна за себе і своє оточення. Тому вирішуйте самі, як, чи і якою мірою користуватися ші. А я поки піду малювати свою власну скриньку до подарунка від Святого Миколая ей ай Free. Бо свято в нас самих. І я хочу живого свята, а не рафінований замінник духовності. Бажаю в останній місяць двадцять п'ятого року, щоб до нас прийшов Святий Миколай і поклав нам під подушку мир. Всіх цілую, обіймаю. Па-па.